Всім привіт! Вітання! З вами Таня, дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Це відео вже знято після того, як я побувала в Нью-Йорку, і коли я почала монтувати свій влог, я усвідомила, що він всього-навсього триватиме десь чи шість, чи дев'ять хвилин. Ну, вибачте, <laughs> я дуже сильно насолоджувалася прогулянкою, як ніколи. Ще зрозуміла, що знімати прям все-все-все – це ще та робота, і я інколи просто забуваю дістати камеру і зняти момент. Я ще вчуся, та сподіваюся, вам сподобається. Приємного перегляду. Перший раз в житті в метро!
No,
Let's go! Let's go! Here we go! Що це за жесть?
Що-що, метро в них нереально брудне і занедбане, тому ми вибігли звідти і просто побігли у кав'ярню, так як вже не спали більше двадцяти чотирьох годин, ну, з невеличким брейком на три години в літаку. Гуляли вулицями, спостерігали за перехожими, і так, знаєте, життя кипить зовсім інакше від Дубаю. Дуже сподобалося, що все вже навколо зелене, я неймовірно за цим скучила. Ще й такий вид, немов в якомусь кадрі американського кіно. І знаєте, коли я була тут взимку, я сказала, що мені не подобається Нью-Йорк, так я беру свої слова назад. Мені неймовірно тут сподобалось, але, звісно, я б тут не жила. Ми, до речі, дуже сильно зголодніли, пішли на Time Out Market New York. До речі, такий самий концепт є і в Дубаї, Time Out Market Дубай. Далі відправились на галявину, як усі місцеві, на невеличкий пікнічок. І розпаковка, покажу вам, дивіться на цей пастрамі сендвіч. Це просто щось нереальне.
Mm. Це топ. Дуже смачно.
У мене також смачне.
Боже, чим я заслужила на це життя? Вже просто останні сили. Ви можете побачити моє око. <laughs> Вже вирубає. Я вважаю, що сьогодні це просто героїчний layover якийсь. Стільки пройти після рейсу такого довгого. Це незабутні враження насправді, хоч мій голос не звучить excited.
Всім доброго раночку! Я прокинулася шість тридцять ранку і проспала всього одинадцять годин, але до того я не спала вже стільки, скільки годин, блін, більше доби. На рейс я поспала всього три години.
Ой, треба збиратися на рейс, бо через годину у нас wake-up call. Через дві години треба виїжджати вже з готеля. Я дуже голодна, дуже хочу каву, тому тут просто в готелі room service ні о чому, кава теж. Буду йти ризикувати життям в Starbucks, <laughs> тому що якось в моєму попередньому відео з Нью-Йорку я казала, що типу тут вранці просто треш на вулицях відбувається і краще не виходити. Ну, мені так казали. Але це була зима і було реально темно. Тобто ризикувати не хотілося. Зараз, в принципі, хоча б світло, тому думаю, швиденько зберу зараз валізу, вдягнуся, піду в Starbucks, куплю собі щось поїсти, попити каву, будемо збиратись на рейс.
Клас, такий Нью-Йорк мені дуже подобається насправді. Бо не так багато людей, дуже класна погода. І е, головне знайти їжу. Пішли. По дорозі в Starbucks в мене впала камера. Це просто жесть, вона в мене реально непогано так розбилась, слава Богу, працює, екран не тріснув і лінза, так, лінза також. Але вона вже все покоцана, наче я нею користуюся, ну я не знаю, років так багато, знаєте, наче якийсь там вже влогер зі стажем, з якихось там походів, вам знімаю репортажі, все дуже-дуже небезпечно, і в мене побита камера. Але так, Starbucks відкритий, погода неймовірно класна, я реально не хочу звідси летіти. Мені сподобалося цього разу набагато більше, ніж коли тут було дуже холодно. Ми з вами взяли такий невеличкий бейгел поїсти. Мені здається, його недостатньо. А от і я іду зі Starbucks, і я не втрималася. В них, коротше, ну, каву мені точно треба, там був flat white. І е, також не втрималася, вирішила, що потрібно просто взяти е, Iced Lavender Matcha. Ну, тому що я обожнюю матчу і Iced Lavender. Це дуже класна комбінація, я так вважаю.
Ой, просто помітила своє ім'я на бігборді.
Блін, слухайте, я реально не хочу йти в готель, я не хочу збиратися на рейс, я не хочу їхати, бо я виспалась, дуже класно відпочила. Покажу вам зараз просто останні такі, знаєте, невеличкі кадри. І вже буду збиратися на рейс реально. Треба бігти, де мій готель? Так, ось він. Так поряд. Тут все так поряд. Ми живемо реально на реально класному районі. Офігеть, така заряджена, щаслива. Що можу ще сказати? <laughs>
Ну що ж, я вже зібралася на свій рейс. Е, дуже класний був layover, я під такими враженнями допиваю свою матчу. Ну і звісно, дякую за ваші перегляди. Лишайте коментарі. Па-па, я побігла. До зустрічі в Дубаї.